Журба накрила голову старого батька Катерини. Мати від сорому теж не знала, куди себе подіти, тож промовляла доньці: «Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати». З материнських очей капають сльози, їй шкода, що вона ростила свою донечку, мов найдорожчий скарб, а та їй віддячила, осоромивши на весь світ. Не може мати вчинити по-іншому і виганяє дівчину. Катерина єдина дитина, і батьки без неї сироти, але, незважаючи на це, ненька дає благословення Катерині на довгий шлях. І, не витримавши такого горя та пережитої нервової напруги, втрачає свідомість. Не без батькового втручання жінки швидше прощаються. Беручи на руки немовля, жінка просить у батьків простити її та йде на двір. Не змогла вирушити у путь Катерина, доки не відвідає той садок, де бігала вона маленька і де зустрічалася з тим, хто згубив її. Там вона на мить забувається у молитві, а потім загортає у вузлик та бере із собою жменьку землі. І хоча покритка вже покинула рідну землю, людські язики ще довго потякали про неї. Та для Катерини тепер це вже не мало ніякого значення. Вона йшла, ніжно пригортаючи маленького сина. Далі поему продовжує ліричний відступ, у якому ведеться роздум про те, з якої причини людина може зобіжати іншу людину. Не всі, хто має багатство, мають гарне життя, але хто ж у цьому зізнається? Тож Шевченком зроблене зауваження про те, що краще не мати грошей та жити за велінням серця і мати свободу.